Вітаю, розповім, для чого та коли я п'ю Активайс та моя сім'я. У мене є донька 14 років, вона займається стретчингом, TRX тренування та бадмінтон, ходить на математику та англійську мову. І саме як мама мені дуже важливо, що ці вітаміни, як джерело групи Б та антиоксиданти, вони йдуть в рідинній формі. Моя дитина не любить пити воду, особливо взимку, її не заставиш, то як додаткове джерело рідини я дуже задоволена. Перше її знайомство відбулося, коли вона пішла на тренування. Завжди у нас іде розмова перша, там англійська мова, потім TRX. І це десь з 16 години. То після тренування, коли вона приходить о 19 чи о 20 годині, вона завжди приходила з таким, знаєте, червоним лицем, запихавшися, і вже вона сиділа чи лежала, і вже взагалі нічого не хотіла робити ні по дому, ні уроки, взагалі ні про що не йшла мова. Дуже вона була втомлена. І коли перший раз вона спробувала саме перед тренуванням, то її тренерка відмітила, що її інтенсивність напруження їй значно легше вона видержувала. Вона вже казала, що вона не вмирає під час тренування. І з кожним разом вона приходила і все менше, менше це почервоніння на лице, воно просто зникало. А коли вона вже взнала, що Активайс дівчата, жінки п'ють для того, щоб схуднути, ще в програми додають, бо тут є кисень, кисень збільшується до 10% в тканинах, а ліпіди, жир саме розтоплює, якщо можна так сказати, то це кисень, то це її змотивувало ще більше. Також вона вживає перед математикою, перед англійською мовою, це їй допомагає більше сконцентруватися. Бо, як у всіх дітей, спочатку йде навчання шкільне, да, потім обід, вони втомлені трошки, може перекусили, може вже чи настрою немає кудись іти, щось на якісь заняття, то вона п'є і з гарним настроєм і йде вже на свою англійську і не відволікається. Тобто вона знає, це їй легше дається. Також ми, коли вона трошки прихворіла, було горло червоне, то я цей Активайс розчиняла в тепленькі такі гаряченькі водички, і вона його пила. І значно швидше, враховуючи, що тут технологія NTC, це технологія, яка дозволяє доносити саме ту кількість інгредієнтів, куди треба, де вони повинні найбільше пропрацювати. Тобто дуже класна, унікальна технологія, за яку компанія отримала більше 70 патентів. І цю технологію ніхто ніде не зможе повторити. Бо ми всі знаємо, що є багато дуже виробників, які там когось десь більше по міліграмності, десь менше у когось по міліграмності цих груп вітамінів В, антиоксидантів. Але ця компанія, вона пішла більш іншим шляхом, ну абсолютно вона навіть не порівнюється, бо саме в технологію вона акцентувала свою увагу на розробку, на донесення цих інгредієнтів. І наукова рада довела і показала, що кожен інгредієнт, він доведен до 98 до 90, до 100% засвоєння. Бо якщо ви побачите в різних компаніях, там десь трошки менше інгредієнту, да, там американці, хто особливо з iHerb купляє продукт, там іде такі конські відра інгредієнтів, виробник розуміє, що воно не засвоїться 100%. Тому хоча б з того складу, що є на етикетці, капсули, там таблетки засвоєні десь 40-50%, в залежності, в якому стані кишківник, взагалі організм, як працює там підшлункова, жовчна та печінка, особливо для масел, якщо ми кажемо про омегу. До речі, хочу сказати, я взяла своїй доньці омегу веганську. Хто не любить ні смак, ні запах рибки, то ось ця компанія, вона зробила навіть омегу водорозчинною, тобто ви капаєте водичку і вона розчиняється. Ні одна компанія такого не зробила, не може такого зробити. Оця технологія NTC, вона особлива. І враховуючи, що вона опять-таки в рідині, а наш організм на 80% з води складається, то засвоєння буде гораздо краще. І не треба печінці та жовчному розкладати ці жири на засвоювані форми. Тобто процес засвоєння. Ви можете цієї риби багато з'їсти, але скільки воно засвоїться у клітинці. Що стосується мене, коли я п'ю Активайс, то коли я хочу підбадьоритися, тобто коли мені хочеться кофе попити, Я взагалі гіпотонік, і в мене мерзнуть руки, ноги. То коли я п'ю Активайс, я дуже швидко зігріваюся, таке приємне тепло за рахунок також флеш-ефекту. Флеш-ефект – це такий дуже крутий ефект цього продукту, коли він сам сканує та показує людині, де його проблемні зони, і лікує, потім відновлює кровообіг, знімає спазм судиночок саме там, де це є проблема. Тобто, враховуючи, що я гіпотонік, мерзнуть руки, ноги, в мене тепер вони не мерзнуть. І я замітила, що у мене перестало випадати волосся. Бо, повертаючись до того, хто гіпотонік, у всіх погіршений кровообіг. І це як ноги, руки, да, то це і шкіра голови. Тобто, покращуючи і кровообіг, також менше стало випадати волосся. І які б ви там дорогі шампуні, капсули, скільки я перепробувала там всіх ампулок в голову втирати, ні, воно не працює. Тобто Активайс дуже класно. Коли я йду, у мене якась справа важлива, що цифри десь треба думати, <laughs> то я завжди його також випиваю, він більш концентрує, і я дуже задоволена. І враховуючи те, що там є кисень, повертаємося до нього, то він контролює вашу вагу, тобто він не дасть відкладатися цим ліпідам, цим жирам у тканину, бо кисень він не тільки дає розумову таку, знаєте, як ми звикли там пам'ять, концентрацію, але і що стосується наших грішків в харчуванні. Тому рекомендую від душі. Це таке смачне, що зайде абсолютно всім. Хто захоче придбати, будь ласка, пишіть мені, я вам допоможу, як це зробити зі знижкою 20-40%. Там різні є заходи, підписки, і я вам допоможу. Всім успіху!